Радий вітати друзів та гостей каналу. І в цьому відеоролику, як ви вже здогадалися, річ піде про ремонт шліфувальної машинки Metabo. Відпрацювала ця машинка в мене вже добрих 13 років із лишнім, і можна було вже відправити її на скам'ю, як то кажуть, відпочиваючих, але все ж таки рішив її реанімувати. І донором для цього завдання дуже чудово послужила насадка, куплена в будівельному магазині. Вмикаю болгарку і, використовуючи ніж як резець, просто зрізаю підложку. В цій операції важливо, щоб інструмент був закріплений неподвижно. Липучка також потрібна і її також потрібно зняти. До речі, липучка гарно знімається, якщо її трошки прогріти або технічним феном, або над плитою. Або можна обійтися без обох варіантів. Правда, існує ризик пошкодити липучку. Віддираючи, я першу липучку пошкодив, прийшлося придбати ще одну. В основі потрібно зробити отвір для правильного кріплення фланцю пластикового. Для цього роблю оттиск і вирізаю цей самий отвір. Приміряю деталі, все чудово підходить, можна переходити до склеювання. Зачищаю усі деталі і переходжу до склеювання. Для цього буду використовувати звичайний резиновий клей. Наносити потрібно два шари з інтервалом 10 хвилин.
З'єдную деталі і потрібно трошки почекати. Перед збіркою потрібно попросверлювати всі отвіри. Робити це дуже зручно, використовуючи деталі як кондуктори. Тепер платформу закріпляю на місце. Тепер залишається тільки наклеїти липучку на платформу.
Тепер перевірка. На мій погляд, вийшло все чудово. І машинка мені ще деякий час послужить. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі.